Привіт, друзі! Раді вас вітати на нашому YouTube-каналі все про авто. Дякую, що ви знову зайшли на цей YouTube канал і дивитесь нове чудове відео. Попереду, друзі, буде багато чого цікавого. Ну не сильно багато, бо сьогодні субота, вихідний день, але буде цікавеньке. Сьогодні в цьому відео на вас чекає поїздка на новий участок, де ми купили і робимо там, буде, буде там нова авторозборочка у нас. Продажа двигуна, якого ми будемо відправляти новою поштою. І розповів вам, що ми за два тижні продали з KIA Sportage 2020 року, якого ми привезли з сум після ДТП з двигуном 1,6 Дідіані. До речі, сьогодні мотор відправляємо новою поштою і продаємо його за 1800 доларів з каталізатором. Також так, друзі. Забор стоїть у нас чутенько. все. Засипимо крошкою дорогу, ту, що було у нас. вона у нас учасник такий здоровецький. Я то... не поїду. Все, стій, як. все, як оставки, друзі. Може, звук буде поганий, бо немає защити на, на мікрофон. Ось така у нас тут дорога буде, ребята. Тут дорога нормальна буде. Тут буде поворотик у нас. Світло у нас тут все є. Проведемо інтернети, тут оця дорога буде. Тут я засиплю крошкою. Крошка дорожньою крошкою утрапується буде хороший. Саме головне, що, що тут грунт дуже хороший, друзі. І буде у нас хто розборочка. Так, забор стоїть, забор ніхто не вкрав. Все чітко, все чудово, все добре. Такий у нас забор. Це чудово. Бачите, ну, тут буде дуже розборка. Світло у нас вже підключено, заведено, щотчик, щотчик є, все є, Це стоїть. Вже. Треба добити одну половину. Чи? Тут якраз добре, тут все воно, зараз бурянчик, трошки спаніруємо тут. То тут, вже хоч... тут вже, друзі, буде хоч. Нормальну розборку можна, тут вже буду машини в ряд ставити такого і все. І все буде чудово. Коли була буря сильна, тут де забор, трошки похилився. Зараз з тієї сторони подивимось, як він тут похилився в нас. То, друзі, я буду робити, от то, це буде повністю, в мене буде стоять, під навіс буде стояти і буде типу, склад. Склад запчастей тут буде. Оце повністю такий склад, оце буде стіла, Ну решта одна стіна буде готова, друга стіна готова і третя стіна готова. Одну стінку зробити і накрити і все. Полочки сюди я не буду, звісно, варити, я буду полочки одягнути творити. Воно якось так. Це як була сильна буря і трошки там воно похилило його. Але в принципі ми порівняємо там в кінці його. Воно в принципі і не видно, що воно похилило. Нормально все. Все, держится, все на месте. Сейчас тут буде, друзі, буде тут роздолье у нас. Сейчас тут і машина така. Я тут роз машиною розбирати тут не буду полностью. Я тут буду розбирать, кузову там и все. И будем подходить и снимать. Тут уже буде у нас. тут. Ось я бачите, трохи похилилося, забор трошки похилився. Ну, таке то ми його якось подрівняємо. Ну, в принципі, воно не, не влює ні на що. Ну да, Тут друзі роздолі, тут дуже хороше. Зверху ми там шатається, зверху ми його підправимо. Тут роздолля, просто роздолля. Зробимо скважину, водичку, тут все помаленьку, потихоньку і все буде добре. От мозки я не робив тут забора. Зараз временем потім ми зробимо його. Ворота будуть откатні. Откатні ворота будемо робити сюди. От дівчатки вже так. Поїхали, зараз заберемо діму, поможе нам мотором кинуть. Все, Зустрінемось коло Дмитра Руслановича. Друзі, загубив телефон, йду по телефону. Шукаємо, як -то... це я десь його там загубив на участку. Почув, що добре що зазвонила. Добре, що зазвонила, почув. Ось що, телефон знайшов. Я й не бачу, я зазвонив телефон побачив. Все, давай біжу. Так, Русланича забрали, Руслани... Русланича віддали, привезли з охраною, даже, блядь. Йопаю мать, охрана, блядь. дві машини окружили, блядь. Я думаю, що таке, блядь? А це два однакові, крізь, да, бля? Зараз будемо бігом. Мотора грузить. Так Русланич, молодець, ніколи мені не відкажеш. Це мене друг Русланич. Що там у нас? Бачиш, у нас робиться Русланич? Резина. Резина, все як треба. Ми вчора поскладали трошки. Барда, що там робиться. А? складаєте. складаєте. Все, ребята, відкриваємо. Включаємо світло. Раз під вас. На такому же можна і кататися, да, дивись? А, ну там же монітори які, спідометр, подивики, ему. Да, прибору, дивись. Там. На такому же можно и кататься. А лепесточки і... есть, давай? Конечно. Леписточки а скільки, скільки, блядь, на нм объем? Двух и трой. Я Ні, наверное нихуя не еду. Атмосферник, турбинка есть. Ну, атмосфера. Ни хуй не їде. блядь. Бог знає чи не їде, чи не так, їде. Бринь-бринь-бринг-нин. Бринь, бринь. А шо ли пески дають у тебя? Переключение. А, да? Да, коробка, типа, понял? Та не, не коробка. Коробка. Ты, наверное, управление циу тебя постоянно. Все все управление. Мультимедиа, це все, ось все. Це переключение. Ты, допустим, скакаешь, на чика, ты раз, раз, газ, пол и пошли. А не тільки, только, знаете, стоїть? С приборка. 600. Ты же знаешь, что ты просто держишь газ, ты отпускаешь газ. Переключается, понижайся, повисайся. Понял? Бардак, так Катушки знімаємо, насоса знімаємо, знімаємо. Сказав, Сказано, бля, готовився, блядь, подушку знімаємо. Та на... ну що тут сьот реболтика дитина. Подоблю на. Форсунки ну, знімаємо. На 10, вот. все и все. Это же не бензиновы, это форсунки такие. А и все, тут ваги рукавички пошли работать. Довго ми работать не будем, да, бо тут... Тут усе зроблено, ну, А два ящик пусти, а потом води. Вадю, Вадиша под подписывайся Ну да, конец, з знаю, что он ты Я сподівався інструменту, блядь, пости броловини немає. Де він сподівався, блядь? Ти не брав? Мана ти брав, і щось не віддав, я пам'ятаю. Було щось таке діло, так? Да? О, а я пам'ятаю що. Бумага, блядь. Стреч. А должен... його якраз а мені вистачило замотати дві вудочки. А ти кажеш, що хватає, що, хватило, ти... Якраз. що Ти так купиш нову і принесеш. мені ага, але, бля. Там два метри взагалі, нову куплю. Твої то ага, слова тоді. Я тебе не час за язик. Ці дирочки тряпку рви. Да. Так. А все, так А де ті? Скоби? А скоби воно? Скоби. Так, так, все, зараз візьмемо тряпочку. Візьмемо зараз тряпочку. А, ось цього дивимо. Ось досланиш, дивіться. Температура. Порсунки зараз позапихаємо. Міри предосторожності, щоб у нас було, щоб, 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 щоб нічого не попало туди. Все. Раз, ну все равно, лучше, щоб воно було закнуто і буде надежне, равно чи не Тут було все. Не бере сюди. Надо... Не, ну він таке ж, це знає слабенький. Але, але всі равно, Так. Мені компресор, хто компресора робить? У мене ж пістолет жиє такі, тільки компресор щось Що... Не, не ти маленький, здоровий компресор має життя. Дімон, цю пластмаску. Ось -трубочку теж відкручу, От цю струву відкручується. Руслан все чітко ділає. буде бо Сьогодні дощ, так да, Руслане, що не буде. Все, ну ложі, я буду фотографувати. Бля, як новеньке, так? Да? Русланыч. Да, конечно, ты что? Она а хрена в нем я денег. Блять, это степление новое давай ты хочешь пробега? Пробега вообще не мой тут, да? Ты хочешь, чтобы она была? А где оригинал. Оригинал. Фундайкия все. все. А ну ложись! Я його фотографирую, то будем на продаж его маховичка. Маховичок новенький. О, маховичок классный, дивіться, Опа! Так. А прикинь, блядь, от рветься і пзи. Яким образом рветься? Сьогодні? А ну подожди, Русланич. каталізатор щось треба розкрити. Чи потім розкритимо? Давай. Бери. — Должно бути. Откривай, іди. А, Подожди. а ну дай тебе давай. давай. Ой, та ні, ну то воно Я буде. Біна... Димон, воно буде легше так, ти шо. Пішли. Бачиш, не важко, не важко. Ба... Бу, бля. О, бля! А, ти... а не дай Бог, я ти кажу, ти що? Так я... ми ж високо не піднімаємо. Я ти кажу, що порується? Бля. Рується, а чого не рується? А чого? Бо, блядь, хреник. Та ми наші, блядь, ремня давали. Рим... Та який ремень? Ну й нахуй, блядь, бля, бабки які. Де тачка? А де тачка в нас, Димон? А, йовки-пачки. Тачка під машиною, Русланич. Та Крабом бери ось ось. Ну що ти капли людям отправиш? Ну? Тернімош там надо. Та я зніму його зараз. Бач, мотор несе, блять. Криво, бляш, гарбата, ну Крило, блэ, шусь, горба, не несе. Шусь, можна, не, ми, ми наверное, його заїдемо диво краєм з тобою в з нової пошли. Да, Андрюх. Да, я вже все гружу зараз вони. Ти зарабомі". сюди ходиш быстрій. Ніхуя собі, люблять по... шутри. <плэнце> Добре, ну до, да. Отак положимо, поняв? Отак положу. Та ні, закривати не будемо. Що воно тут треба? Я возьму там, видно. Та нахрена на у двох беремо, Русланич, ти що? Ти... Да, стоїть, каже, беремо двох. Чуєш, <laughs> вон стоїть, добий би поміг. Це ужас. Йоб твою мать. О, оце Геракер, бля. Воно тасов полив. Та ти шо? що? Все. Политай тосок. Це на мене бризнуло. Оце Русланич молодець. Та Руслан чи, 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 чисто символічно заробив в облаці небагато. О, дуже. Так. Да. Оце подкручуй, Руслане. Відкрути оце, зуміли. Так, Дімон, це ж нас степ. А я зараз наверх накину Борис і все. Ні, ну і зборись, бля, круто зараз, правильно? Не будемо туди везти. Ось все, Русланич, ось все, я візьму цю, диви. Диви. Як чітко. Ось все, так. Да. На цього давай? Це багато, дивись, а без неї дивись. Та ні, ну на ч. Тут тряпочки кусок, де все, нахуй я добавил. Тут буде надіжно, Дімич. Ой, блядь, Вадим, дивись. Що? Дивись. Ти караш. Ты тряпочки сюди положив, а тут чупло привик. дивись, у тебе защита у все є. Ось все. Дивись, а що не впирається? А так вона замком усе впирається. То для чого? Ти ж такого Володя не бачив навіть. Подиви, Володя. Володя, ти подиви, які монітори, блядь. А це вона така Планшети. От шахеда, блядь. Волна, прильот. Шах... А де це? у Києві? Ш... Запорожжі, бля. Шахет упав десь метрів за, щоб ти розумів, за 300, блять, 400, поняв. Це просто волна, це не те, що там упав у двір, це, це волна вовк, блять. А нова, блін. 23-й рік. І машина. І скільки це тобі вони от був? 5 тисяч баксу, так? Ну, 4700, ну доставка 350. Мотор стоїть, блін. Мотор трьошка. Голий. У мене панель з радіаторами, оце комплектно, полтори, блядь. Фари, блядь, пампочок немажу Діоди, діоди. Бамп, бампер передній, блядь, полтори, блядь. Планшети ті, блядь, по 500 доларів, блядь. Так, друзі, переднє праве крило треба, жилі СК. Це, в принципі, непогане крило. Можна гниле, нічого. Фотографіруй там. Русланич, а ну на, пожалуйста, блядь, Треба розібрати його. Що? Тут кік є. То хто є? Кік. А, ну кнопка, сад. Да, надо зняжитися. Ну треба задаст зняти, одного. І оцю і, і отсюди хоч. Каталізатор треба мені, це ця хуйня. Люди не треба. Сам каталізатор? Так, так, ну це хуйня. без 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 цього. -зада. Да, без -зада надо. Так, Давай мені відкривай. Відкривай, Боже. бо відкрийте. Друзі, що ми продали, що ми продали за дві неділі з цієї автомобіля? Продали ми задню ліву четверть. І пластик продали 1000 доларів, продали ми диски, 4 штуки, 600 доларів, І продали ми двигун 1800 умовних одиниць. Якось так, друзі, цієї машини ми не продали з зодні деталі. Та Kia Кія 23-го року, може теж кому треба бути запчастини 23 й рік. Двохлітровий передньоприводний на автоматі. На таких красивих дисках. Якось так, друзі. Всюди закрили благодійно. Ця людина забирає крило. А крило у нас такий автомобіль джелеска. Ну вони гниле нічого. Зараз ми замотаємо. Така обстановочка, як завжди, уборочка, уборочка, перестановочка. Самі ми робимо, убираємо. А, треба ще цю відклютити, щоб не мешало. але хай буде тут. Замикаємо, друзі, нашу авторозборочку, замикаємо і їдемо ми на нову пошту. Пане, за пасі, а, замість бабок запомжу взяв конячка дві бутилочки. Ох Весланич. Бассенів такі класненько. О, це взагалі. Чують, це ти ж будеш слітом купатися, так? Да? Звісно, блять. Ні, чужман, ти саме так і буде, більше нічого не буде. Це. Они все были четко, да? И да. были под, под, под кашкой. Ти, ти, ти да, так та классно, конечно, ты шо. Мар'ян, смарт-квартирка, блядь, скажи. Це, це колка, то батарея, то там пола. А що то тебе за це? Оце кот таке ходить оце таке? Да, це... А воно хороше? Так, да, воно не воняє. Та на що А воно взагалі не воняє, а так? А як воно Дай називається, Мар'ян? А? А, а як воно називається? Гранула ціля. Дивись. Ой, ебит у тебя давай, давай. Там все то нема. Давай, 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 давай. Нет, nah. yeah. yeah. там есть. Прикольно, да, вонять. Пошли там погреблять. Я такие пальцы поставили. Марьян, если тысяч бабла, скажи, значит, такая комнатушка, бишба бабла, пиздец, да. Та че там уробишь? Ну, ну так, а якби не робити, то взагалі продає. Так, Аби такий чак продається, а продається такий транспортний засіб, називається відділі СК. Машина була куплена в одного власника салона. Людині було там щось 70 років. Ну, Як завжди, болячка арочки тут. А так, в принципі, машина дверка, титанові диски, прицеп не продається. Якась така машинка, в при принципі, машина непогана. Трошки треба да, сваричні роботи. Так так. Пишіть, дзвоніть, телефонуйте. Ні, ну, да, ця... Воно добре, так розбивається ця херня, поняла, а це ціле стається. Ж Це ж фара замайна, полностью. Да, запально да, полный. Да. Можешь и снять полностью и все, блядь, ебать. Да? Ви, Диви и красиво будет. Вот это вот. Да не, ну все равно вон. Да, а, да. а, а, да. а, а трой, блядь, у геть, блядь. знімати. требайту снимать. Андрюха, надо ту снимать. В прошлом году я в тебе купил, помнишь, блядь? Да, да. И дивися, а дивись спереду, сейчас покажу тебе. Дивися. Мене ще така яда на 15, навіть случиться. А, продав Ні, Щас покажу тобі, час. Виверну з кати, подивись. А... Ні, ж, Андрюха, китайська оце, блядь. Ну подивись, скільки ти вже їздиш на неї. Це другий год! Китайський. Дивись, диви, покажу, щас, подожди. Зараз я знайду тобі цю, блядь. А що попро... проведи пальцем? Надпис ще є. Два годи, блядь, їжу, блядь. Оце Китай, Андрюха. Оце кажуть Китай. Це, це знаєш, це. Вона стара, стара, стара. вона, блядь, дивіться, яка вона года, блять. Е... Ні, це з тої сторони видно. Вона восьмого года, блять. Десь якесь не восьма, десь, по-моєму, тут. це. Тринадцятий, по-моєму, вона по стара. Ти ще казав стара, стара, яка, бля, не слухай ніколи. На динчина дивіться написано. Бля, на тій стороні видно. Восьмий год. Ти уявляє? Блять, вона їздить нахуй! От це ти ж помні, що ти їй в тебе ходив казав, блять, продайте типу, па. А ті каже, блять, єсть якась х... китайська. Кажу, блядь, подивись, тут теж можна видно буде. Дивити, блядь, на так, короче, нахуй. Ебануті. І сіки ти вже наїздили на її, блядь. І вона вона наче… Пас... Вообще, дивись, все, дивись, все, даже сі видно. Наче пластмасова вона така, знає, хрен, хрен вона, блядь, іпа... ну, ну, така маленька, блядь. Мені сьогодні вона здорова, блядь, у мене типу, раніше стояла 205-65. Ти мутайся по місці собі такого, блядь. Ну, Чого я Чувак, так, я на ну, неї не не це 200 виїжджаю, їду і похую. Це оригінальна резина, яка йшла на джилі MK. Понял? Із завода. Це заводська, це китайська, но заводська, подиви навіть ці. За сіки год, блять. Позапрошлый год ти ще купляв її. Я не їжу, бля, хуй не стається, блядь. А ведь мне як будь-як зімна стрілять, надо поміняти, йому руку поменять. Бля, немає, блять. В смысле немає 15 резинки, чи що, блядь? А тут розмерти, поняв, які? 15, Р15, можеш 195! 205! Ну треба теж до 195 поставлю, блядь, Ну вона така маленька якась. Воно в мене батько маленька. Оторо. Та, навіть мене комусь... Так, ребята, така машинка, кому треба звертатися. 1200 долячиків і вона ваша. І, і їдемо тепер на нову пошту, буде вигружати мотор і відправляти його. Зустрінемось на новій пошті. Друзі, на чому наше відео підходить до закінченням. На новій пошті вже відправили двигун, крило. Якось так. Хоч ми рано виїхали, у 8 раз дому виїхали. Нагадую сьогодні субота, виходний день, ми працюємо, а вже 4 часов вечора. Якось так 30 сюди день прийшов. Завтра буде неділя, будемо вдома віддихати, завтра будемо. Якось так і пройшов, друзі день. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Нагадую. roزiras mahnco